Вітаю всіх! Сьогодні будуть коротенькі, швиденькі відео, бо часу зовсім немає через свята. Саміт миру. Мені писали про це у червні в Швейцарії. Саміт миру дасть позитивний результат для України. Що мені тут випало? Угу, не дуже той дає. Але саміт миру, який буде в Швейцарії в червні місяці, дасть Україні позитивний результат. Дивимось. Так, він буде. Буде, щось таке буде. Подивимось, до чого він буде. О. Ну, звісно, не те, що хочемо, не до кінця. Не швидко це буде. Дуже шлях не швидкий дуже буде. Так розумію, це перемовини. Ось цей тупік знову, де Україна. Ось цей товчок до закінчення бойових дій, скажімо так. Буде, буде. Певні результати будуть. Добре, цей саміт миру в Швейцарії стане для України точкою відправки, точкою початку закінчення бойових дій. Називаємо це так. Так, стане. Стане, стане. Це варіанти, що нам робити, як це краще зробити. І нарешті. Угу. Дивіться, від сімки до вісімки по ресурсам дуже непогана ситуація, тут прийматись будуть рішення. Звісно, деякі території ми не повернемо, і це треба розуміти. Ось, щось ми будемо відстоювати, але повернення всього неважливо. Це наша влада вже розуміє. Військовим шляхом неможливо все повернути. Тобто це фізично зрозуміло. Є втрати території і є оборона. Ми будемо намагатись, але. Давайте тут. Саміт миру. Що він дасть Україні? Ну, ось він, саміт. Поштовх до позитивних змін. Так, до позитивних змін поштовх. Це зміни. Це серйозні зміни. Ну, з втратою території, зрозумійте це. І це вже наші розуміють. І сила. Це вже наші ЗСУ виходять, тобто, ну, доля в Україні така, це карта долі. Окей. Ось. Частина території буде повернена додому. ЗСУ буде задача щось відстояти, щось повернути. Те, що ми зможемо. Не більше. Ситуація така на даний момент часу.